Збираю ось такі акумулятори літій железофосфатні 12,8 вольт 60 ампер годин. На 100 амперної Smart BMS Jibaida. На ось таких елементах, нові елементи літій железофосфатні IFR 32140, 15 ампер часов один елемент. Сюда внутрь влазе скільки получается? 16, 16, 14, да, 16 элементов вот таких. И получается емкость 60 ампер часов 12,8 вольт. В таких корпусах с такими виходами XT60 5,5 на 2,1 круглий. І ось такі виходи для підключення інвертора, як на інверторах, різьбові. Виключається акумулятор кнопочкою. Smart BMS відключається, а тут на виходах обестачується. Тобто немає напруги ні тут, ні тут. Также тут есть USB выход один с быстрой зарядкой. Активируется включением, ось загорається, оп, засвітився. Один выход USB. На всякий случай, вдруг як павербанк использовать. Ну, для сборки такого акумулятора нам надо жменя отаких акумуляторів. Жменя отаких нових акумуляторів. Нікелева лента для зварювання елементів. Холдери зборні такі разнокаліберні. Ну і ще Smart BMS, така здорова плата буде, мощна. Тобто через смартфон можна буде дивитися состояние акумулятора. Тут вольтметр стоїть просто-напросто, а в смартфоні можна буде дивитися зарядку, уровень заряда, состояние ячеек внутри. Отличный вариант заменить кислотник автомобильный. Почему в таком корпусе? Ну, такий корпус мені понравився, такий корпус дешевше. Можна взяти корпус отакий. Можна взяти отакий корпус приблизно. Красивий, чорний, як автомобільний акумулятор буде виглядати. Но ціна десь в 5 разів дороже у такого корпуса. От і думайте самі. Тобто це буде більш бюджетний варіант. Акумулятор має вес 6 кг. Оце у нас 6 кг. Ось тут. Просто коробка распределительна, отлично все сюди влазить. Работає. Тестував я все, ну, працює як все. Все, що входить в пределах 100 ампер нагрузки. Но, конечно, тут желательно брать 50-60 ампер грузить, потому що если пригрузить 100 ампер, він проробить півчаса і все, ёмкость вижрав. А если буде нагрузка там 50-60 ампер, то це час роботи. Если 100 Вт буде нагрузка, 100 ватна, наприклад, газовий котел, пропрацює скільки? 6-7 годин. 6-7 годин пропрацює газовий котел от цього этого безперервно. Даже довше, бо там свої нюанси. Приступаємо к сборке. Для початку можна збирати сам акумулятор, потім прийде БМС, поставить БМС і можна собирати вже сразу корпус, поки прийде БМС. Монтувати оці всі запчастини, там різати, пилить. Бо для зборки цього акумулятора, кажеться, що там, акумулятор, холдери, все як конструктор собрав. А що треба іще? А треба іще куча інструмента, гравери, сверлилки, ось жменя інструмента лежить, іще там здоровий гравер сетевой лежить, іще точкова зварка, яка варе якраз от автомобільного кислотника, підключаю точкову зварку для зварювання цих елементів. Так що процес довгий, нудний. Точніше, не дуже він нудний, но довгий. Скоро буде в наявності. Кому потрібно, можна замовити. Останній раз вартість такого акумулятора була 8500, но запчастини, вартість запчастин росте, возможно, буде дороже.